Дівчата, сьогодні розпродаж шовкового килимочка, просто бомбезно у розмірі 2 на 3. Один розмір, робимо на нього розпродаж. Фіолетова сиренєва відтіночка, дуже класнючий, переливається з різних сторін. Подивіться на цю красу, у кого спальня, у кого дівчатка. Опа! Класний килимок, правда? І я також думаю. Ниточка у нього йде шовкова, переливається з різних сторін. Подивіться, будь ласка, який він класнючий, просто бомбезний. Ниточка шовкова і, звісно, йде комбінація з петлею. Дуже приємний. Фіолетові, сиренєві, кремові відтіночки. Основа йде коврова, основа йде натуральна, звісно, вона чиститься дуже класно. І подивіться, будь ласка, якість. Це йде Туреччина, Артфуга. Вони є всі, в принципі, в інтернеті. Вся ця якість є в інтернеті, килимочки також всі є. Можете подивитися, що на нього справді розпродаж. Справжній, справжній розпродаж. 2 на 3, 4,5, доставочка буде безкоштовна. Обов'язково звертайтесь. Килимочок тільки один. Слідкуйте за нами, підписуйтеся, тому що кожного дня ми скидуємо якийсь розпродаж. Кожного дня один килимок залишається — розпродаж, одна доріжка залишається — розпродаж. Звертайтеся.